Нам, дівчаткам, не живеться спокійно. Чому б до улюбленого напою не кинути просто кубик льоду? Але ж ні, це не цікаво, нам потрібна краса, яскравість. Для того нарізаємо апельсин дрібненько, настільки, настільки тоненько, наскільки це можливо. І скручуємо з них трояндочки. У мене три пелюсточка в кожній трояндочці. Один, два і третій. Ось таким чином. І складаємо у ємність для заморожування льоду. Ще одна спроба. Один, два і третій. Ось так. Коли всі будуть заповнені, заливаємо апельсиновим соком, березовим соком, навіть самою звичайною питною водою, байдуже чим. Коли замерзне, ми наливаємо до гарної склянки свій улюблений напій, у моєму випадку це березовий сік, і виймаємо кубик льоду з нашої трояндочки. Зовсім інший настрій, інший аромат, інший смак. Краса! І зимою, і літом, байдуже яка пора, настрій на всі сто. Смачного!